Всім привіт, дорогі друзі! Радий вас вітати на нашому каналі компанії VaSh CaRs, і ми компанія, яка займається детальним і перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні у наявності у нас для вас один дуже ексклюзивний і крутий варіант. Я вам скажу так, цих варіантів багато не буває, тому що всі вони дуже легко продаються, дуже популярні, хороші і надійні. Саме головне, я скажу так, кросовери — це HONDA CR-V. Автомобілі, друзі, яких немає багато на ринку України, тому що всі вони розкупляються дуже швидко. Реально, це хороші, класні кросовери за свої гроші. Ну, Honda – це надійність, це японський концерн, який виробляє ці автомобілі, японська якість, я скажу вам так, що вона зарекомендувала себе роками. Тому реально ці автомобілі, вони у нас дуже популярні, і ми приганяємо їх не один, не два, а дуже-дуже багато. І про них ми знаємо все. Тому знаємо, що, де, як дивитися, як обирати їх і в яких місцях потрібно де заглянути на їхні недоліки, на їхні плюси. Загалом, друзі, це HONDA CR-V, пригнана із Швейцарії, яку ми вже привезли, розмитнили, сертифікували, і сьогодні вона поступає у продаж для вас. Ми знаходимося в місті Радивилів, це Рівненська область. Ви можете приїхати до нас на площадочку на огляд цього автомобіля. Мій номер ви бачите зліва вверху. А якщо вам, друзі, потрібна доставка цього автомобіля, ви можете замовити нас доставку в будь-яку точку України, і ми вам його привеземо. Отже, давайте пройдемось тако зараз по технічних характеристиках цього автомобіля і розкажу по комплектації. Загалом тягнути не буду, комплектація тут максимальна, яка тільки може бути в цих автомобілях. І хочу наголосити наперед, хто додивляється відео наше до кінця, скажу так, що автомобіль дійсно в дуже гарному стані, і повірте, друзі, таких автомобілів їх практично немає, тому що в нас в автомобілі рідного пробігу всього-навсього 180 тисяч кілометрів. Реально дуже класний автомобіль з класним приємним пробігом 180 тисяч. Я вам скажу так, що реально зараз на ринку України дуже багато скручувань, дуже багато різних обманів і тому подібного. В принципі, я думаю, що ви і самі це знаєте, і тому ви обираєте нашу компанію, тому ви до мене телефонуєте і хочете хороший і якісний автомобіль для себе. Саме такі ми приганяємо не тільки Honda, але й інші автомобілі під замовлення ми приганяємо для вас, для наших клієнтів. Загалом по цьому автомобілю це HONDA CR-V, автомобіль 2011 року випуску на 2.2 дизельному двигуні I-DTEC, на автоматичній коробці передач японському гідротрансформаторі, на повному приводі. Привід тут хороший і ніколи з ним ніяких проблем не виникає абсолютно. Реально тут хороші надійні привода. Ну, Порівнюючи, давайте візьмемо так, взяти ще Sorento і Santa Fe, наприклад, цих же років, то реально автомобілі, які набагато вищі йдуть класом і набагато комфортніші, м'якші, і я б скажу так, особисто я обрав би Honda серед цих автомобілів, тому що реально проблем з приводом в них нема. Коробка надійна, двигун надійний і немало важливо те, що ніколи нема проблем з повним приводом. Так як в Sorento і Santa Fe. Там 9, наприклад, 9 або 8 з 10 машин не буде працювати повний привід, тому що така в них є болячка, як би сказати. <clears throat> Загалом по нашому автомобілю, давайте вже дойду до кінця, бо не можу так кожен раз відволікаюсь. Скажу так, 2011 рік випуску, 2.2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 180 тисяч рідного пробігу і повний привід. Автомобіль в максимально зарядженій комплектації, нова літня гума стоїть, оригінальні легкосплавні диски, приємний такий темно-сірий колір. Ну, реально, в цьому автомобілі є все для класного і комфортного користування. Тому якщо ви шукали для себе таку хондочку, якщо ви давно хотіли для себе Honda CR-V з хорошим пробігом в максимальній комплектації, це той автомобіль, на який вам потрібно звернути увагу. Також, я думаю, ви бачили наше попереднє відео, в якому ми маємо також чорну Honda CR-V з пробігом 160 тисяч кілометрів. Вона в дещо простішій комплектації, але знову ж таки на 20 тисяч менший пробіг в нашому тому автомобілі. І <clears throat> я думаю, якщо ви, друзі, хочете якусь з цих Honda CR-V, звісно, ця буде по ціні трішки дорожча за попередню, тому що комплектація і рік новіший, і комплектація багатша. Але все ж обрати ви можете або ту, або ту, і будь-якої з них ви будете задоволені. Не дарма, друзі, я вам показую зараз кожну арку, кожний підкрильник, показую вам кожну тормозну систему на дисках, для того, щоб ви зрозуміли, що ні супорта, ні бліни, ні де там, ні речаги ніякі, ні підкрилки, ми нічого не фарбували і не задували. Абсолютно. Зараз ви бачите, на легкосплавному диску є маленька-маленька, дуже маленька, буквально 2 см подряпинка. Це, напевно, єдиний недолік, який є по цих дисках. По цих дисках я скажу так, що реально по автомобілю, по зовнішній частині, по косметиці немає недоліків. Напевно, що ззаді є дуже маленька подряпинка на бампері, хоча це, я скажу, повністю нормально, тому що 2011 рік, бампер не фарбований і він дуже гарно зберігся. І оце на диску маленька подряпинка. Але в поєднанні до цього всього комплекту, до максимальної комплектації, до 180 пробігу, це є дрібниці. Дуже-дуже великі дрібниці. Так, я вам показав, автомобіль із Швейцарії, він абсолютно ніде не підфарбовувався, ні по днищу, ні по супортах, ну нічого не робилося, абсолютно. Все так, як воно є в оригіналі. Тепер ми переходимо від нашої зовнішньої частини, переходимо до внутрішньої частини салону і буду вам показувати все, як є по комплектації. Детально буду відзнімати кожний елемент для того, аби ви побачили, чи є якісь подряпини, чи є якісь, наприклад, потертості і тому подібне.
Запевняю вас реально, що Honda CR-V в кращому стані, ніж наша, знайти буде реально важко. Тому що реально, друзі, скажу відверто, всі функції в ній справні і абсолютно недоліків по ній немає по салону. Навіть те саме сидіння водія в нашій Honda на 160 тисяч притерте набагато більше, ніж ці на 180. Пояснюю, чому різниця. Різниця в тому, друзі, що як автомобіль експлуатувався. Напевно, що, скоріше всього, водій тої Honda попередньої, в якої 160 пробігу, вона їздила, можливо, більше по місту. І водій частіше вилазив і залазив. Якщо цей автомобіль, наша Honda, ця сіра, вона їздила більш по трасі, тобто водій заліз і більшу частину кілометрів проїхав, то, відповідно, сидіння і не приминається настільки сильно. Я думаю, ви це зрозуміли. Щойно я вам показав накладку на порогах CR-V. Це накладки йдуть вони виключно в лімітованих версіях, тобто в максимальних комплектаціях тільки ці накладочки бувають. Це також, як би сказати, такий один з важливих моментів. Сидіння водія у нас на електриці, можна регулювати під'їзд вперед, під'їзд назад, висоту, ну, тобто піднімати перед, зад, можна також спинку регулювати і можна поясничний відділ також регулювати, тобто для спини. Все воно працює, кожна кнопочка, все це працює. Є вимикання VSA, є складання у нас, і розкладання, і складання дзеркал. Також можна в налаштуваннях увімкнути, щоб при закриванні автомобіля закривалися зразу ж таки дзеркала складалися. І в нас також є електрорегулювання дзеркал. В принципі, це не є щось таке, якесь новшество, але загалом я розказую вам по факту. Сидіння водія, в якому воно стані, дивіться, зараз я вам показую. Є дуже-дуже малесенька, дрібненька притертість, я вам щойно її показав, але загалом воно в ідеалі. Я скажу так, на свої руки, на свій стан, воно в ідеалі. Недоліки по ньому я не бачу. Панорамний дах гарний, на два віконечка. Ну і саме головне, що він цілий, звісно ж. І, друзі, я вам зауважу такий момент, по якому ви багато також робите мені зауважень. Що я, наприклад, ви телефонуєте і кажете до мене, я не хочу автомобіль з панорамним дахом, тому що він буде протікати, а то лишні проблеми, то лишні всякі там моменти і тому подібне. Повірте мені, я вам скажу так, виробники автомобілів, вони не один день цим займаються і вони не один день це питання вивчали. Повірте, вони набагато розумніші, ніж ми з вами, і це все давно продумано. Я вам кажу відверто, панорамний дах, чи це люк, чи це який би він не був, хіба, не знаю, вже в дуже-дуже старої машини він протікати вам не буде. Хіба, кажу, знову ж таки, в дуже-дуже вже якоїсь старої машини, і то, повірте, я зустрічав автомобілі навіть там і 90-х років, в яких є панорамний дах, наприклад, або люки, і вони не протікають. Тому за це хвилюватися вам не потрібно. Якщо ви хвилюєтесь за те, що буде протікати, хвилювання зразу свої відкиньте, кажу зразу.
Так, що стосується зразу по нашому автомобілю. Кермо просто новеньке, реально кажу чесно, видно, що воно блистить, видно, що воно не фарбоване, видно, що воно не перешите, видно, що в ньому є оригінальний блиск від рук, тобто, що воно легенько перетерте. Але, знову ж таки, момент, що воно не затерте. Це є реально дуже важливо. Щойно на спідометрі я вам показав 180 тисяч рідного пробігу. Кнопочки на кермі у нас всі працюють, у нас йде мультикермо, підрульові перемикачі також працюють, датчик світла, датчик доща у нас присутній в автомобілі. Що по комплектації ще? Двохзонний клімат-контроль, ось таке радіо у нас штатне. Бувають, до речі, друзі, тут є сенсорні магнітоли, але я скажу вам чесно і відверто, вони тут ні до чого. Єдине, може, трішки надають візуального вигляду, але вони тут ні до чого, тому що навігація в цих автомобілях вона не працює, диск можна поставити і сюди, радіо увімкнути можна і тут, Bluetooth в цих автомобілях також немає. Тому, ну, по факту, кажу вам відверто, так як воно є. Той монітор сенсорний, він дає тільки суто вигляд, так як воно є. Тут ми маємо додатковий такий верхній бардачок, тут ми маємо USB схований, ось тут можна ввімкнути флешечку, увімкнути музику і їздити і насолоджуватися. Або можна поставити Bluetooth-модулятор, або щось типу цього. Маємо резиновий коврик такий, все дуже гарно, під ним чистенько, він ціленький, не затертий, значить, що сюди нічого такого сильного не ложили. Тут ми маємо папочку з документами, маємо сервісну книжку до автомобіля, багато різних виписок з офіційних сервісів, про пробіги, про обслуговування. Тобто, якщо вам буде потрібно, ми можемо, звісно, це скинути, або ви можете перевірити це при огляді автомобіля. Маємо інструкції, є бірочка наклеєна про наш автомобіль з VIN-кодом. До речі, тут також ви можете звірити VIN-код з тим, який я показував вам попередньо на лобовому склі. Так, сервісну книжку ми відкриваємо, дивимось, зараз мають бути відмітки і печатки. Автомобіль, я не наголошував вам, до речі, не наголосив, що автомобіль обслуговувався на Honda Service. Зараз я вам покажу про те, що дійсно він обслуговувався на офіційному сервісі завжди якісними маслами. Ось ви бачите, Honda, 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 кругом записи про Honda. Чому важливо те, що автомобіль обслуговувався на офіційному сервісі? Важливо тим, що завжди в нього ставились не замінні якісь там масла, фільтра, а лише виключно оригінальні. Тобто і масла, і фільтра, і всі замінники по ходовій, по всьому, що є, ставились завжди оригінальні від Honda. Типу цього. Так, ідемо далі. Тут ми маємо таку посередині консоль, стандартна вона. В якихось автомобілях є підігріви, в якихось нема. Підстаканечки стандартно є, і бардачок є стандартно. Підігріви в нашому автомобілі присутні, так як в нас максимальна комплектація, все інше у нас також тут присутнє в автомобілі.
Отже, що ж, будемо переходити ми далі. Тут ми маємо такий задній огляд, тут ми маємо дзеркальце таке для водія, маємо для пасажира дзеркальце. Тут закривається панорамний дах, він також відкривається, закривається. Я кажу, знову ж таки, на два віконечка. В принципі, по цьому все в порядку. По передній частині абсолютно недоліків нема. А я скажу вам так, що якщо по передній частині недоліків нема, то по задній їх немає на 100%. Тому що зазвичай задня частина, ну, реально набагато збереженіша, ніж передня. Якось так. Ідемо далі. Показую вам по стану. Дивіться на стан сидінь, дивіться на стан взагалі шкіри, в якому вона виглядає, в якому вона вигляді. Підлокітничок з підстаканничками в нас є посередині. Так, передня панель, знову ж таки, з задньої частини як виглядає. Виглядає вона дуже круто. Мені подобається те, що дійсно автомобіль в гарному стані, в своєму пробізі він не знищений, не потертий ніде, не почухраний, немає ніяких недоліків і тому подібного. Ну, реально приємно він і доволі таки гарно виглядає. Панорамний дах, оцей на два віконечка, він також додає свого вигляду, я вам скажу. Можливо, для когось це і воно не грає ролі ніякої, абсолютно немає ніякої різниці, але я скажу так, як для комплектації автомобіля він свого вигляду додає. Так, ідемо далі, друзі. Ззаду також є накладочки додаткові металеві, це також про комплектацію свідчить, тому що в звичайній попередня чорна була Honda, ви бачили, там комплектація середня і там не було таких накладочок взагалі. Задній бампер він не фарбований і ви можете подивитися, в якому він стані. Знизу ми маємо домкрат, ключики і запаску, все, жилетка навіть там була, все в оригіналі. Шторка в нас наявна також в автомобілі. Тут ми маємо такі додаткові до шторки полички для захисту. Все в оригіналі, все гарно. Багажник збережений дуже. Ось так воно виглядає, в принципі. Дуже гарно також. Зверніть увагу на оцей пластик чорний, він не понищений. Ну, реально. Мені подобається, я вам скажу чесно. Подобається, що автомобіль збережений в гарному стані, тому що зараз дуже мало автомобілів в такому стані приїжджають. І зауважте, що автомобіль, я забув наголосити вам на самому початку, треба було це сказати, тому що не всі додивляються це відео до кінця. Я забув наголосити, що автомобіль не полірований і не хімчищений. Він єдине, що прибрався і помився. Все. Ніхто не робив поліровку, нічого. Я думаю, ви це побачите зразу самі. І, в принципі, для себе, як кажуть люди, якщо автомобіль не потрібно полірувати, його лучше і не полірувати, краще не полірувати. Тому що все одно та поліровка з часом вона замивається, а якщо нема потреби, захисний слой лаку, який в Хонді і так невеликий, я думаю, стирати лишній раз не потрібно. Тому відверто кажу вам, що для цього потреби нема. Загалом автомобіль виглядає ну дуже круто, такий темно-сірий колір, я навіть не знаю, як він правильно характеризується. Ну, такий темно-сірий колір, виглядає він дуже класно.
Показую вам ще під двигуном, точніше по двигуні, а не під двигуном, під капотом, я хотів сказати. Яка ситуація? Ситуація тут все гарненько, все чистенько, дивіться, як він гарно, тихенько працює. Це дизельний двигун, але працює він просто неймовірно. Реально рівненько, ні жодного лишнього звуку в ньому немає. Абсолютно завіси всі гарні, завіси всі чистесенькі, болтики не кручені, жодної корозії, жодної ржавчинки нема, бірочки на місці, все в оригіналі. Тому, друзі, якщо ви хочете такий автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд або замовляйте послугу доставки.